Привіт, привіт усім. Тож я вдома, уже все, всі подорожі вже е, позаду, ну, на цей місяць. <clears throat> Притомився, притомився, правда, якось ця поїздка була втомлюючою, тому що я ж не їздив на відпочинок, в, в переважній більшості їздив відвідати, провідати маму і м, привітатись з днем народження. І ця поїздка була дуже такою терміновою, несподіваною, я її не планував. Це просто так зібрався за кілька днів і поїхав. От. Повернувся, і було якось трошки сумно. Було сумно щодо переживань певних. Дуже дивно і дуже важко було бачити життя європейців, які не хочуть в переважній більшості, знаєш, якось реагувати або чути про війну. Про те, що я приїхав, знову потрапив на, в обстріли. Це одне, а друге, коли я знаходився там, я читав про обстріли, я, правда, переживав так звану провину вижившого. Я дуже трохи хвилювався, я писав, мені було якось ніяково, і я про це не казав в своїх відео, але це було важко переживати. І повернувшись сюди, попав, потрапивши під обстріли, я з деяким полегшенням зітхнув, що я тут, що наче я можу щось проконтролювати. Це, це не так, звичайно, я не можу нічого проконтролювати. Ось, але ще мене накрило переживання, мені так стало сумно, мені стало дуже погано через те, що у нас гинуть люди. Ось, і, і, і я з безсиллям своїм зіткнувся, тому що я не знаю, що робити. Як заподіяти, мені здається, що моїх донатів, мого, мого якогось волонтерського внеску, його мало.
Ось, і чи оті вся, знаєте, ця інформаційна лавина, оця, яка зараз там відбувається, про те, що там нам не дають зброю, про те, що там домовляєтеся, оцей папа римський, хуїмський, так, який е, казав, що потрібно білий прапор і йти на дому. Ну, це все не додає якогось оптимізму, проте вірю, вірю, що ми ще поборемось. З одного боку, так хочу, з другого боку, я розумію, які, якими жертвами це все може бути. Задумуюсь, задумуюсь все частіше і частіше, задумуюсь про переїзд. Все частіше і частіше я розумію, що е, важко, що тут важко. Ну, такі якісь ранкові роздуми. А хотів вам щось досить приємне і радісне розповісти, але якось, бачите, не вийшло. Ай, вийшло про те, що вийшло, так. А що радісного? У нас дощить. <laughs> Я не знаю, чи це радісно, але у нас дощить, то тумани, то дощ. Вчора трошки сонечко вийшло, але ми нікуди Слава не вибиралися, у Слави сесія, він все навчається. Вечором поїхали на Дюну, нарешті, щоб подивитися Дюну два, тому що всі мої клієнти, всі мої там друзі, з якими спілкувався, вже всі були на Дюні. Ось, а ми вчора поїхали, і була повітряна тривога, тож ми не додивилися <laughs> на Дюну. Ось. Так. На ділянці більш-менш. Я виходив, дивився. В дощ нічого не поробиш, звичайно, але діляночка собі росте, нарциси так вже пробилися, вони так гарненько видно їх, вже тюльпанчики проросли, так класненько. Ось, то, можливо, трошки зазніму між дощем. Так, буде якийсь час, то я покажу. А зараз бажаю вам гарного, гарного дня. І до зустрічі!
Сьогодні за новим календарем, вісімнадцятого березня в понеділок, починається Великий піст. І якщо ви християни і святкуєте, і дотримуєтеся свят, так, святкуєте свята, то я вас вітаю. А напередодні Великого посту, звичайно, є тиждень, який має назву Масниця або Клодій. І що це взагалі за свято таке? Це свято, де в українській традиції готували вареники з сиром і сметаною, і цілий тиждень гуляли, і в певних, кожен день в цьому тижні мав якісь певні назви. Ну так, якщо в понеділок, це, здається, було запросини, так, я не пам'ятаю назву кожного дня тижня, але у неділю, якщо ви знаєте, це прощена неділя. Треба було просити пробачення за те, що зробив протягом року. Ну, взагалі, просити пробачення. Це цікава традиція прощення. Ми вчора зі Славою про це говорили, і Слава сказав, що йому не дуже подобається ця <laughs> традиція прощення, але, можливо, ми з ним подискутуємо, щоб я не передавав його слова, і про це запишемо. Отже, Масниця чи Клодій. Дуже цікаве свято, на якому потрібно було, заборонено було взагалі залишатися одному вдома, потрібно було ходити в гості, веселитися, пити. Цілком це, ця масниця, це було свято для жінок в більшості, в переважній своїй більшості. Так жінки збиралися гуртом, вони разом випивали, вони разом їли. Чоловікам там теж можна було до них долучитися, але треба було, звичайно, <laughs> жінкам заплатити за це випивкою. Ось. Цікава така традиція. Ну і загалом у всіх слов'ян ці святки закінчувалися, завершувалися спаленням опудала, тобто солом'яного опудала. І це символізувало те, що зима відступає, приходить весна. Так. А в Європі в цей час взагалі проводилися теж святкування, ну, напевно, карнавали, я так думаю. От. Тож, що ви знаєте про е, масницю? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І чи взагалі святкуєте ви? І чи готуєте ви е, вареники, а чи готуєте млинці з різними начинками? Хм. Буду чекати.
Поки я був в Чехії, Слава теж знімав відео, і я його сюди вставлю.
Так, всім привіт, всім привіт. Поки Мар'ян в Празі. Ой, поки Мар'ян в Чехії, не в Празі. А, да, я буду а, <laughs> газдувати. <laughs> От. І сьогодні треба оприскати дерева. От, бордоською сумішшю. І буду робити це зараз. У мене почалася сесія, тому треба зробити швидко, бо у мене через а, годину починаються пари. От, і мені треба бути там присутнім. Перчатки, ось такий цей респіратор, і треба ще пошукати окуляри, але я не знаю, де вони. От, ну, якщо що, то буду без окуляр. От, ну вони десь були, десь були, треба пошукати, пошукати. Так. Отак. Це виявилося складніше, ніж я думав, бо отут забивається, блядь, цей розчин, і він не пшикає. Треба щось робити. Тут дуже високий тиск, ця трубочка як дерев'яна стала, хоча вона м'ягенька. От, але не знаю що. Ой, нічого. Ці складнощі нас загартовують. І я, коротше, ось. Де він, видно його? Я в епіцентрі. Тепер оприскувач вже буде електричним, бо так злився, це просто кошмар. Зараз буду проціжувати, хоча там не було дрібних часточок. О, там не було тих дрібних часточок. Я не знаю, чому він зламався. Але це жахливо. Нічого, зараз цим обшикаю, бистренько собі, легесенько, все буде хорошо. Да, якось так. І все, боже, як легко. Та ти що, оце та. Це вартує тисячу сімсот гривень. От. Наче все. Ще де залишаються літри суміші. Можливо, ось це попшикати. Все, закінчується вже розчин.
Да, вже все. Все, статки сладкі.
Ну, тож повертаємося в сьогодення. Зі Славою на заправці. Вирішила кудись вибратися, хоча настрою особливо немає. Виїхати на заправку вирішила. Так. Слава хотів купити е, омивач, і щось ми там не дочули. Е, і він зараз повертає його, тому що омивач <laughs> чомусь нам дали мінус сорок е, температура, і, тобто зимовий, а ми хотіли літній. Ну, коротше, щось там накрутили з цією оплатою, щось, хтось щось не дочув, і в, в ітозі...
Підтримуємо мою каву відкрив. Багажник, багажник відкрий спочатку.
Господи, окей.
Отак приємно пахне яблуком. Ні, ну нормально, вона мені каже. Ось буде коштувати. Кажу, давайте зимовий, звісно, якщо він коштує дешевше, ніж літній. Пробиває, а він виходить триста п'ятдесят. А літній двісті п'ятдесят, а літній двісті. Але у них прикольний омивач. Бляха, зараз все влізе. Ну так, я там вже майже на дні був.
Mm. Скільки туди влазить?
Ну, от, схоже, що близько п'яти літрів.
чотири літри?
Що ти мене знімаєш? Що йде, я вже провинився. Лібріума. І...
Да, ну так вот очередь пошли. Да, что тебе сказать?
В лаваші. В лаваші. І тут ми виграли таку класну штуку.
Вот, отлично, отлично.
Ти кидаєш кубик, якщо випадає double якийсь а, шаурма або бургер, або ще щось, ем, то вони один за один ти платиш, один ти отримаєш безкоштовно.
Ну, там тебе и таблетки я могу бесплатно подогнать.
Нам попалося е, два бургери, я кинув. І то, власне, один Слава взяв, зараз буде їсти, а інший я обов'язково заберу додому.
Double. Так, я в кадрі. Всім привіт, давай. Ми купили три речі. Ось таку штуку для вазонів. Для того, щоб підв'язувати. У нас є один гарний вазон, який треба пересадити, і він буде буйно квітнути цього, цього, ці, ці, цього літа. Господи. От. Я покажу, як це буде. Гель. А на що я це розповідаю?
Просто
Гель для туалету і фольгу.
і фольгу.
Фольгу. Наші покупки.
Розпаковка.
Розпаковка, да.
Пішли, у нас зелене чи що?
Ні, у нас червоний. Йдем.
Площа імені Бориса Дерев'янка. Ось так. Вона колись була площею Дерев'янка, а насправді і зараз це площа Незалежності. От, а площа Дерев'янка якраз е, там, де і вбили Дерев'янка. От. Куди Слава дівся? Зайшов в аптеку, а він кудись зник. Каже, чекай, зараз я підійду. Дуже гарно тут цей посадили. Такий квітковий. Така площа у нас виходить. Сонечко сідає. Сонце сідає. Сонце сідає. Да. Зараз я вам покажу, де дівся Слава. Слава пішов за букетом квітів. Як виявляється.
Це тобі, що ти посміхався.
Дякую. Дуже гарний букет.
А далі ми зустрілися з хорошим знайомим Слави і пішли в досить цікавий заклад «Жар і м'ясо». Тут м'ясні страви хороші, дуже соко-, смачні салати. Раджу.
Честно, я сейчас так вкололся по поводу того, что
Это хороший.
А, да?
Окей.
Я не шарю. Я не повар.
А по образованию кем ты работал?
Повар. У меня пятый разряд, красный диплом.
А это хорошо, пятый разряд?
Ну, типа, третий это типа помощник повара, четвертый это повар, пятый это шеф-повар.
Let show begin!
Олександр буде для нас різати все зараз.
Кусочка мяска.
Це вам розказую.
Чьи стейки? Чьи стейки? А, на, наши, наши.
Ну, виглядало вражаюче, насправді. Все було класно, єдиний був мінус, тому що російською. А так, взагалі класно.
А?
Тобі сподобалось?
Це було дивно.
<laughs> А що бу-, а що було найбільше дивніше?
Це, що мене покормили.
<laughs> Так.
<laughs> Не знаю.
Так, так.
Я не пам'ятаю, щоб вони раніше так робили.
Робили, робили.
На качество не ставлю.
Все класно. Йдемо додому.
А я постригся. Гарно?
Напишіть, напишіть, будь ласка, в коментарях Славі, чи гарно, чи ні.
Воно вже пролежалось, звісно, але все одно гарно.
Ммм, яка смакота.
До побачення.
До побачення.
Що холодно.
Ух, як добре на вулиці.
Нікіта, ти попадеш в влог, говори українською, будь ласка. Добре, буду казати.
<laughs> Стоїмо напроти магазину квітів.
Квіт... Квіткового магазину.
А чому? А тому що наш знайомий хоче купити.
Людей буде нудно.
<laughs> Людей буде набудити.
Да.
<laughs> Да, тож.
А чому?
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 Тому що наш знайомий хоче купити квіти для свого коханого. Сьогодні день квітів, подарунок квітів. Так. А ще така цікава, прикольна штука. Ми е, товаришуємо з одним хлопцем. Він живе, це наш сусід, так, він живе за кілька будинків від нас, а його мама каже,
Що не можна до нас ходити.
да, каже, боже, он же не той ориентации. Ну, типа, Слава, да? Слава не той ориентации.
Не можна з ним дружити.
Не, нельзя же с ним дружить. І я так думаю, боже, це ж, це ж, це ж така дичина, насправді.
Стигматизація така жахлива.
Да, якщо ти дружиш з вагітною жінкою, ти вагітна жінка.
Да.
Да.
<laughs> Якщо ти підтримуєш вагітних жінок, ти вагітна жінка.
<laughs>
<laughs> Да.
Якщо ти дружиш, не знаю, з ким.
З темношкірим ти стаєш темношкірим.
Ну, шкіри, та.
Да, твоя шкіра темніша.
Да, а якщо ти дружиш з геєм, то ти, одно, ти зразу стаєш геєм.
Да.
Да.
Це жахливо.
Сумно, але це наші реалії.